Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 3 травня 2025 року по всіх знакам зодіака. Не забувайте, що розклад може бути загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан відлюдник. Карта, в якій, не знаєте, день, в якому не варто розпочинати щось нове, щось грандіозне. День, в якому варто зайнятися закриттям старих хвилюючих питань. Також варто по можливості відпочити, зібратися з силами та думками, але ні в якому разі не впадати в депресивний стан. Будь-які питання можна вирішити, тільки якщо зібравшися і обдумавши кожен свій крок. Ще пам'ятайте, що доведеться від чогось відмовитись та чимось пожертвувати. Як завжди, я кажу, придеться відмовитися від чогось, від якоїсь важливої покупки, від важливої поїздки і тому подібне. Але для того, щоб вирішити певні хвилюючі питання, проблеми, доведеться від чогось відмовлятися. Тельці. У тельців імператор. Імператор – це гарна карта, яка віщує успіх, досягнення цілі у будь-яких сферах вашого життя, за які ви будете братись на протязі дня. Вам карта віщує успіх в усьому, тому беріть, навіть якщо не планувалося якихось грандіозних, серйозних планів, то переробіть якомога більше справ, це прийде все на ура. Навіть ті справи, які планували на четверте число, можете перенести та зробити на третє. Тому вперед, ви з усім впораєтесь, матимете результат, хтось допоможе у вирішенні якихось серйозних паперових фінансових питаннях, допоможе хтось вищий вас по посаді. Також ця карта віщує можливість кар'єрного росту. Можливо, навіть в цей день і не буде самого такого прыжка великого, але розглядати вашу кандидатуру можуть начати. Ви можете проявити себе на всі 100%. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це активна та наполеглива праця. Це ваші дії, ваші можливості, які ви будете проявляти. Саме головне, приділяйте увагу найменшим деталям та дрібницям, щоб не доводилося потім виправляти якісь помилки. Для того, щоб зразу все було успішно, приділяйте найменшим деталям увагу. Пам'ятайте, що не нехтуйте можливостями навчатися, підвищувати свою кваліфікацію і так далі. Ви гарний майстер, але нове ніколи нічого не завадить. Тим паче, що постійно технології все розвиваються, тому нова інформація завжди буде корисна. Навіть якщо не пропонують нічого на роботі, то ніколи не відмовляйтеся дізнатися щось нове, отримати якийсь тренінг, отримати якусь важливу інформацію, якісь курси пройти, ніколи зайвим не буде. Раки.
Для раків. Для раків король мечів, офіційні справи, переговори, справи з паперами, справи такі, можливо, якісь наради будуть, з керівництвом зустрічі, такий досить напружений день, в якому варто просто тримати себе в руках, тримати свої емоції, керувати ними, тому що може бути, знаєте, такий емоційний взрив. Але якщо будете тримати себе в руках, будете себе контролювати, то обов'язково вирішите всі поставлені питання. Леви. В левів старший аркан мир. Мир каже про те, що у вас все налагодиться, вдача на вашій стороні, перед вами відкриті всі можливості, всі перспективи, саме головне дійте і все у вас вдасться. Проблеми почнуть вирішуватися, здоров'я почне відновлюватися, а люди, які шкодили, самі підуть із вашого життя. Для дів паж кубків. Паж кубків – це творчість, це емоційність, це нові ідеї, це реалізація всіх ваших задумів. Ви можете займатися, мріяти, займатися тим, що до душі, гарно проведений час. Це ви будете відпочивати і душою, і тілом, і будете задоволені всім, що відбувається на протязі дня. День пройде гарно, перспективно. Терези. В Терезів старший аркан Сонце, гарна карта, карта успіху, досягнень, за що будете братися, ви матимете реалізацію всіх поставлених планів. Гарні новини та все добре. Може бути зустріч з людиною, яку давно не бачили, може отримати якусь важливу, ну, можливо, нагороду. Також будете проявляти ініціативу досить активно. Також по роботі себе дуже гарно проявите, покажете свій професійний ріст і свої досягнення. Знаєте, по здоров'ю ви будете повні сили, енергії і зможете реалізувати всі плани на протязі дня. Тому вперед, ви з усім впораєтесь, скорпіони. Для скорпіонів старший аркан сила, карта рішучості, наполегливості, карта проявлення такої сили волі та вашого характеру. Ви зможете багато чого на протязі дня досягнути та проявити себе у всій красі. Знаєте, можливо, будете спортом займатися, також робота буде така напружена, дуже багато буде такий завал, але в кінці дня ви будете відчувати задоволення від того, що ви проробили, хоч і буде велика втома. Також буде певна перемога в певних питаннях над самими собою. З чимось ви боролися, щось не вдавалося, чогось ви боялися, і тут ви зможете це перебороти і зможете досягнути про те, що ви так мріяли. Тому успіх вам гарантований, вперед, проявляйте себе. Стрільці.
Для стрільців туз жезлів. Ну, перед вами відкриті всі двері, всі можливості, дороги перед вами відкриті. Звичайно, складності, перепони будуть, але саме така важливий заклик цієї карти – це дійте, не сидіть на місці, склавши руки. Не бійтеся рішучих дій, не бійтеся відповідальності, проявляйте себе і у вас все вдасться, незважаючи на перешкоди, які можуть виникати. Козироги. В козирогів король жезлів. Король жезлів досить такий активний та насичений день. Доведеться гарно та активно себе проявляти. Можливе підвищення в посаді, також якесь важливе рішення доведеться приймати, таке рішення складне для вас, але доведеться брати все в свої руки, брати на себе відповідальність та проявляти себе. Також карта може говорити про те, що день буде складнуватий, але ви впораєтесь, якщо будете себе контролювати і будете себе проявляти. Емоційно обов'язково варто себе контролювати і пам'ятайте, що по здоров'ю можуть виникати певні нюанси. Але ви вилікуєтеся досить швидко. Тому беріть все в свої руки, контролюйте кожен крок, всіх і свій, і все вас обов'язково вдасться. Результат ви отримаєте і будете ним задоволені. Тому що результат вирішиться дуже... Питання, які вас непокоїли, вони будуть вирішені дуже і дуже швидко. Водолії. Для водоліїв дев'ятка кубків – це гарна карта, це емоційність, це щастя, це радість, це задоволення, це, можливо, такі там друзі завітають, будете проявляти свою гостинність. Також карта віщує реалізацію не просто планів, а здійснення якогось вашого бажання. Це день, в якому ви зможете провести день для себе. Сходити на процедури якісь косметичні, на масаж, прогулятися, сходити в кафе чи в кіно. Просто зробити те, що вам приємно, те, що приносить вам задоволення. Рибки. У рибок семірка пентаклів. Вам варто набратися терпіння та не поспішати на все свій час. І прискорюючи певні події, ви можете собі нашкодити, тому що прискорюючи один етап, ви можете невдало проробити другий етап, і на роботі може бути певний провал. Прискорюючи певні події, ви можете конфліктувати з кимось і так далі. Пам'ятайте, на все терпіння, працювати доведеться багато і наполегливо, але в усьому, набравшись терпіння, результат ви отримаєте. Хоч і не той, який очікували, але все ж таки результатом будете задоволені. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. І бережіть себе. Гарного дня!